Добрий вечір усім шанувальникам футболу. Це канал «Своє, рідне, українське», на якому ми аналізуємо, хто з футболістів збірної України поїде на Євро2024 у Німеччину, а хто, на жаль, виявиться зайвим. Ми прогнозуємо, що на Євро поїдуть 4 центральних захисники, а хто саме, зараз будемо аналізувати. Отже, частина третя. Центральні захисники. Немає сумнівів, якщо Ілля не зазнає травми до Євро, то він безперечно є єдиним центральним захисником, місце якого в основному складі не викликає ніяких питань. У свій 21 рік він провів вже більше 30 матчів за національну збірну. Цього сезону він став рекордсменом у світі серед гравців до 21 року, хто провів найбільше хвилин на полі. Також цього сезону вболівальники англійського Борнмуту, гравцем якого є Ілля, визнали його найкращим гравцем команди. На даний момент він відіграв 46 матчів у сезоні, у яких забив 2 м'ячі – один за Борнмут, один за збірну України. Захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко є одним із старожилів збірної України. Свого часу він був близьким до переходу до англійських Брайтона чи Арсеналу, але клуби не дійшли згоди у вартості трансферу. З того часу, за думкою багатьох експертів та вболівальників, Микола перестав прогресувати, але і зараз є важливим гравцем донецького «Шахтаря» та збірної України, який володіє гарним першим пасом та добре грає на другому поверсі. Але, на жаль, останнім часом він допускається результативних помилок у захисті. На цей момент Микола провів загалом 36 матчів у сезоні, у яких забив 5 м'ячів. Сергій Kryvtsov є найстаршим захисником у нашій підборці. На момент виходу відео йому 33 роки. Він ніколи не був залізобетонним гравцем основи збірної, але його досвід та гарна гра на другому поверсі не раз допомагала національній команді. Наразі він грає разом з Ліонелем Мессі, Луїсом Суаресом, Жорді Альбою, Серхіо Бускетсом у Сполучених Штатах Америки в Інтер Майамі. Сезон в МЛС розпочався навесні, і Сергій є основним гравцем команди, встигнувши награти 10 матчів. Також з осені він відіграв 3 матчі у складі збірної. Максим Таловєров ніколи не виступав в чемпіонаті України на дорослому рівні. Цей кремезний захисник зі зростом під 2 метри провів більшу частину своєї кар'єри за кордоном у Чехії, а зараз виступає за Ласк з Австрії. Останнім часом Сергій Ребров почав викликати гравця до складу національної збірної, і Максим встиг провести 2 матчі у складі головної команди. Свого часу ще 21 матч Таловєров відіграв у складі молодіжної збірної. Максим Таловєров дуже добре грає головою та корпусом, що не дивно при його зрості, та володіє пристойним пасом на середню та дальню відстань.
Олександр Svatok є ще одним кандидатом на потрапляння до фінальної заявки збірної на Євро 2024 у Німеччині. На відміну від попереднього кандидата, Олександр майже всю кар'єру провів у чемпіонаті України за винятком короткого вояжу до Хайдуку. Svatok є капітаном та незамінним гравцем Дніпра-1, але у збірній програє конкуренцію, хоча регулярно викликається до складу. На цей момент Олександр Svatok відіграв 26 матчів у всіх турнірах цього сезону, в яких забив гол та віддав гольову передачу. Наступним кандидатом відзначимо захисника донецького «Шахтаря» Валерія Бондара. Валерій був основним захисником та капітаном на легендарному чемпіонаті світу 2019 року серед молодіжних команд. Нагадаємо, на тому турнірі збірна України стала чемпіонами світу. Валерій наразі є основним захисником «Шахтаря» та постійно викликається до стану національної команди, але виграти конкуренцію у збірній поки що не може. На цей момент 25-річний захисник відіграв 26 матчів у всіх турнірах цього сезону, в яких не відзначався результативними діями. Кар'єра Дениса Попова дуже схожа з кар'єрою Валерія Бондара. Також основний гравець та чемпіон світу серед молодіжних команд, так само основний захисник свого клубу і так само не може виграти конкуренцію у збірній. Денис жорсткий та непоступливий захисник, тому регулярні жовті, а іноді червоні картки є звичною справою. За інформацією інсайдерів, Денисом кожне трансферне вікно цікавляться клуби з Туреччини, але наразі він залишається гравцем київського «Dynamo», у складі якого на цей момент відіграв 25 матчів і забив один гол у цьому сезоні. Отже, хто з центральних захисників поїде на Євро? Пишіть свою думку під цим відео. Я вважаю, що трійка Забарний, Matvienko та Svatok поїдуть до Німеччини, а в інших гравців рівні шанси на останнє місце у заявці. Дякую всім за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, будемо розвивати український YouTube разом. Всім мирного неба! Слава Україні!